А найстарший мешканець Вінниці Мирон Жук сьогодні відзначає сто п'ятиріччя. Більшість свого життя чоловік відпрацював вчителем в роки Великої Вітчизняної війни, був вихователем дитячого будинку. Тоді він врятував єврейських дітей, які переховувались у дитбудинку від фашистів. Сьогодні привітала ювіляра, привітати ювіляра прийшов заступник міського голови Андрій Рева.
Мирон Захарович, ми прийшли вам уклонитися, тому що ви сьогодні самий старший чоловік в нашій громаді. В Вінниці поважніше вас нікого немає.
Спасибі, спасибі.
І тому ми сьогодні, сьогодні вас вітаємо від імені дуже багатьох людей. Це вам вітання від міського голови Гройсмана Володимира Борисовича.
Володимира Борисовича, спасибі.
Це вам грамота.
Він прислав мені поздоровлення.
Так, і це вам трошечки на додачу до поздоровлення.
Він прислав поздоровлення.
Да.
Почему вот так вот Бог дал действительно эти годы? Потому что, э, насколько я помню, никогда вот человек не желал зла другим. То есть он действительно жил очень-очень доброзычливый.
Секрет долголетия. Що я вам скажу? Я й сам не знаю. Я й сам не знаю. Бо не було в мене ні розкоші, кроме ада. В дитинстві я був в аду, в пеклі. Крім тяжкого життя. Дивись, я живу. Я й сам не знаю. Да, запрограмовано, очевидно. Друга світова війна. То я, вона мене захватила в педінституті. Я був викладачем педінститута і був деканом історичного факультету. При допомозі моїх учнів, які в Христинівській, в Христинівській гестапо працювали. Мої учні, вони партизани, вони мені видали документ, мені вдалося повернутися назад в Вінницю і влаштуватись у дитячому домі, в дитячому домі Кіндергаймі. Я був два роки чи три у цьому дитдомі вихователем. І там було багато єврейських дітей.
Они делали так, что когда м, приходили немцы, должны были прийти, они уводили детей в лес, вот, и там в лесу, в общем, ждали, пока уже там, в общем, обстановка нормализуется, и так они войну пережили.
Праведник України – таке звання присвоїли Мирону Захаровичу за спасіння єврейських дітей у роки Великої Вітчизняної війни. Представники міської влади пообіцяли, що будуть розглядати питання про присвоєння Мирону Захаровичу звання «Праведник світу». Вадим Потатуєв, Володимир Грявенко, телеканал «ВІТА».